Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Синдбад-мореплавець. Давно-давно у місті Багдаді жив собі хлопець Синдбад, син заможного купця. Після смерті батько залишив синові усе своє майно. Синдбад став таким багатим, що працювати йому не було потреби. Натомість він витрачав гроші на коштовне вбрання і гучні святкування. Одного дня Синдбад із жахом зрозумів, що розтринькав увесь свій статок. Аж не віриться, що я так швидко витратив усі гроші, дивувався чоловік. Синдбад вирішив стати купцем. Спершу він продав будинок, а на вторговані гроші накупив дорогого шовку та прянощів і подався до морського порту. Торговці саме споряджали свого корабля в мандри. Вони запросили Синдбада приєднатися до них, і той погодився. Пробувши в морі тиждень, команда кинула якір біля якогось піщаного острівця. Моряки саме готували вечерю на багатті, аж острів раптом задвиготів. «Землетрус!» – залементував один моряк. «Це зовсім не острів», – заверещав другий. «Ми сидимо на киті!» – вигукнув капітан і кинувся пливти до корабля. Коли кит змахнув хвостом і пірнув, решта моряків шубовснули у воду. Багато моряків потонуло, а от Синдбадові пощастило. Він ухопився за дерев'яну скриню і цілісіньку ніч її носили морські хвилі. На світанку бідолаху прибило до якогось острова. На березі Синдбада помітив вершник і взяв його з собою до володаря країни царя Маграджана. Синдбад розповів цареві про кита. «Тепер я у скруті, та ще й далеко від рідного дому», – зітхнув чоловік. «Залишайся працювати на мене, а я про тебе піклуватимусь», – запропонував цар. Одного дня Синдбад у порту побачив ніби знайомого капітана. «Пане, чи не скажете, де я можу продати цей шовк та прянощі?» – запитав він. «У мене теж колись був такий шовк», – здивувався Синдбад.
Ці шовки належали одному купцеві на ім'я Синдбад, відказав капітан. Але ж я і є Синдбад, вигукнув чоловік. А я гадав, ти потонув. Капітан страшенно здивувався, але впізнав Синдбада і повернув йому шовки та прянощі. Вигідно продавши крам, Синдбад приєднався до команди вже знайомого капітана, і корабель, напнувши вітрила, вирушив до Багдада. Повернувшись додому, Синдбад спочатку не міг натішитися спокоєм, та невдовзі йому знову закортіло мандрувати. Він хотів побувати у багатьох місцях, тож накупив на продаж ще більше шовку та прянощів. Синдбадів друг, капітан, знову взяв його на корабель, і вони вирушили в море. Одного дня корабель зупинився біля безлюдного острова поповнити запаси питної води. Зморившись, Синдбад присів у затінку і заснув. За годину він прокинувся і сполошився. Корабель відплив без нього. Лишився чоловік на острові сам самісінький. Синдбад видерся на дерево і оглянув острів. Бідолаха побачив перед собою гніздо, а в ньому велетенське біле яйце. Незабаром до яйця підлетів гігантський падальник і вмостився поряд на ночівлю. Чоловік знав, що падальники дуже сильні. А може, птах зміг би його врятувати? Синдбад розв'язав свій тюрбан, підкрався до сонного птаха і прив'язав себе до його лапи. Прокинувшись вранці, птах розправив велетенські крила і знявся у повітря. Синдбад теліпався на пташиній нозі високо над хмарами. Невдовзі падальник залетів до глибокої долини. Синдбад відчув під ногами землю і хутко відв'язався. Птах упіймав пазурами вівцю і полетів геть. Синдбад з жахом роззирнувся. Навколо нього кишіло зміями, що звивалися над тілом мертвої вівці. А тоді чоловік помітив, що земля під його ногами вкрита коштовними каменями. Синдбад став гарячково наповнювати ними кишені, аж раптом помітив, що на нього вирячилася голодна зла зміюка. Синдбад пригнувся, як втекти? Побачивши падальників, що кружляють над головою, він дещо надумав.
Купець хутко прив'язав себе до тіла вівці і став чекати. Незабаром один падальник каменем кинувся вниз і схопив вівцю в пазурі. Птах полетів собі, а прив'язаний Синдбад тягнувся за ним. Нарешті птах присів. Він саме збирався поласувати вівцею, коли якісь чоловіки кинулися до туші і відлякали птаха. «От лихо!» – вигукнув один з них. «У хутрі цієї вівці немає коштовностей». Аж раптом вони помітили Синдбада. Його розповідь про втечу зі Зміїної долини дуже їх здивувала. За кілька коштовних камінців чоловіки посадили Синдбада на корабель, який прямував до Багдада. Знову Синдбад тішився, що повернувся додому. Та це почуття не тривало довго. Цього разу він виміняв на шовк та прянощі цілу торбинку коштовних каменів. Третя мандрівка Синдбада минула дуже вдало, і купці вже наближалися до берега, як зненацька корабель захопили куці, огидні й дуже волохаті чоловічки. Одного за одним вони повикидали у море всіх торговців, а тоді відпливли собі на їхньому кораблі. Бідолашних купців хвилею винесло на берег. Друзі обстежили незнайомий берег і знайшли якесь обійстя, де кипіли казани і лежали дрова. А те обійстя належало велетневі людожеру, який аж облизався, побачивши прибулих. Купці не встигли й оком кліпнути, як він уже зловив найогряднішого з них. Ось так собі повечерявши, велетень заснув просто біля воріт обійстя, єдиного виходу з нього. «Не журіться», – прошепотів Синдбад. «Коли він кудись піде, ми змайструємо пліт і тоді зможемо втекти». На світанку велетень прокинувся, звівся на ноги і кудись подався. Друзі поквапилися на берег, де виноградною лозою зв'язали дрова у пліт. Відштовхнувшись від берега, купці почули, як щось шубовснуло у воду. Розлючений велетень шпурляв у них каменюки. Замить один камінь розтрощив пліт на друзки. Більшість купців потонули, а Синдбадові та ще двом його товаришам пощастило врятуватися. Вони не загинули, бо зачепилися за одну з колод, та під опівденним гарячим сонцем чоловіки зомліли. Опритомнівши, купці побачили, що лежать на кам'янистому березі, а величезна змія обкрутила їх своїм тілом. Вона не спускала погляду з трьох чоловіків, а тоді широко роззявила ротяку і хотіла їх проковтнути.
Синдбад і ворухнутися не посмів, аж доки змія не поплазувала геть. Бідолаха поглянув на море, благаючи долю послати йому корабель. І, о диво! Побачив корабель і до того ж упізнав капітана, знайомого ще з часів другої подорожі. Корабель наблизився. «Ти покинув мене на острові», – ображено сказав Синдбад капітанові. «Пробач мені», – вибачився капітан. «Дозволь спокутувати провину, я відвезу тебе додому». За тиждень Синдбад знову був у Багдаді. «Я знову вдома», – радів Синдбад. Та невдовзі він так само, як і раніше, пішов на базар і накупив шовку й прянощів. Синдбад приєднався до пасажирів іншого купецького корабля і, подорожуючи, торгував своїм крамом у кожному порту. Одного дня сильний вітер нагнав на морі хвилі. Вода з гуркотом вдарила об палубу і розламала корабель на друзки. Синдбадові та ще сімом покупцям пощастило найбільше. Вони вчепилися за поламану щоглу, і течія віднесла їх до берега. Кілька остров'ян знайшли потерпілих і відвели їх до місцевого короля. «Ласкаво просимо», – привітався володар. «Прошу, пригощайтеся на нашому святкуванні». Усі зголодніли і накинулися на їжу. Лише Синдбад мовчки дивився, як інші пожадливо, наче свині, поглинали їжу. На його превеликий жах голодні чоловіки і справді обернулися на зажерливих тварин. «Досить їсти!» – закричав Синдбад, та люди вже його не розуміли. Якийсь остров'янин зігнав Синдбадових друзів докупи і вигнав на подвір'я. Синдбад заховався у темному закутку. Улучивши мить, він непомітно вислизнув з палацового саду. Бідолаха пробіг повз своїх друзів, які стали свинями і на галявинці скубли траву. Він не спинився, доки не дістався протилежного боку острова. А там чоловік не повірив своїм очам. Неподалік берега пропливав якийсь корабель. Синдбад несамовито замахав йому руками, аж тут капітан помахав у відповідь. Незабаром корабель уже прямував до Багдада. Та біда була в тому, що після карколомних пригод життя вдома видавалося Синдбадові нудно. Одного ранку він побачив у порту пречудовий новенький корабель і вирішив його купити. Навантажив Синдбад свій корабель шовком та прянощами, найняв завзяту команду моряків і вирушив знову у море.
Мандрівники прибули на острів, де знову побачили яйце падальника. Деяким морякам стало цікаво, і вони вибралися на берег. Чоловіки заходилися жбурляти каміння в яйце, аби перевірити, наскільки воно міцне. Витримавши удару п'ятдесяти каменів, шкаралупа тріснула. «Що ви накоїли?» – закричав Синдбад. «Мати майбутнього пташеняти захоче помститися». Коли корабель відходив від берега, сонце затулила величезна тінь. То була падальниця. Вона скинула на корабель величезного валуна, і всі моряки, крім Синдбада, потонули в морі. Уже вкотре Синдбад врятувався. Цього разу його винесло на зелений острів. Коли він біля річечки зупинився напитися води, та побачив зажуреного троля, той страшенно боявся води. Купець переніс його через річку на плечах, але потім істота не захотіла злазити, натомість троль ще міцніше обхопив Синдбадову шию. Кілька днів Синдбад був полоненим троля. Він носив його скрізь, доки не знесилився, а тоді бідолаха згадав, що в нього з собою є фляжка вина. Угледівши, що Синдбад сьорбнув трохи вина, троль вихопив фляжку з його рук. Далі потвора видудила геть усе вино і невдовзі хиталася з боку в бік. За якусь мить троль гепнувся на землю. Синдбад кинувся тікати і дорогою зустрів людей, які несли кошики з кокосами. «Чи не підкажете мені, як дістатися Багдада?» – поспіхом запитав він. «А вже ж, якщо ти допоможеш нам назбирати ще більше кокосів», – відказав один з чоловіків. «А як?» – здивувався Синдбад, ідучи за збиральниками до пальмового лісу. Там на кожній пальмі джеркотіли мавпи. «Дивися», – мовив чоловік. Він підняв з землі камінь і кинув в одну мавпу. Розлючена тварина кинула в чоловіка кокосовим горіхом. «Гей, цей горіх мало не влучив у мене!» – скрикнув Синдбад. Незабаром усі мавпи почали кидатися горіхами. Синдбад легко назбирав достатньо кокосів, щоб заплатити за подорож. Діставшись додому, Синдбад спершу байдикував. Але до нього в гості приходили різні купці, і їхні розповіді про далекі мандрівки збудили в Синдбадові душі заздрощі. І ось він знову вирушив у плавання, торгуючи крамом від порту до порту, доки однієї ночі корабель не збився з курсу.
У нічній темряві ніхто з команди не помітив попереду шпилястих скель. Корабель розтрощило на друзки, і лише Синдбадові та ще чотирьом морякам вдалося дістатися берега. Бідолахи опинилися на скелястому березі, на якому від краю до краю не було нічого, крім каміння та води. Один за одним моряки померли з голоду. Невдовзі лишився Синдбад сам самісінький. Сів він біля річки, що текла на острові, і зажурився. А тоді помітив дещо незвичайне. Острівна річка текла в печеру, а не впадала у море. Синдбадові спав на думку задум. «Змайструю пліт», – подумав чоловік, – «і буду сподіватися, що річка приведе мене до їжі». У руслі ріки виявилося багато коштовних каменів, тож перш ніж відпливти, Синдбад набрав їх повні жмені. Його пліт ковзнув у печеру і, набравши швидкість, з гуркотом помчав крізь пітьму. Синдбад чув лише плескіт води. Невже цього разу удача від нього відвернулася? Опритомнівши, Синдбад побачив, що опинився на залитому сонцем березі. Над ним зібрався натовп якогось люду. Місцевий купець нагодував Синдбада і за кілька коштовних камінців посадив на корабель, який вирушив до Багдада. Повернувшись додому, Синдбад міг задовольнити будь-які свої забаганки. Але знаєте що? Синдбадові знову чогось бракувало. «Скоро я стану за старим для мандрів», – подумав він. І от вирушив Синдбад у чергову мандрівку, яка вже мала завершити його пригоди. Плив він собі на купецькому човні Китайським морем, аж раптом вода завирувала. З моря виринув страхітливий кит. Підпливши ближче до корабля, він роззявив величезну пащеку і одним махом його заковтнув. На щастя, Синдбад вчасно вистрибнув за борт. Море вгамувалося, і чоловік уже вкотре поплив до чудернацького берега. Знову врятувався, як мені це вдається, не збагну, подумав він. Пробираючись дивовижним лісом на незнайому печеру. Отакої. Що ж, змайструю і тут плота, вирішив Синдбад. Але цього разу річка понесла його крізь темряву до стрімкого водоспаду. «Тут мені і край», – прокричав Синдбад, падаючи вниз. Зненацька він завис у повітрі. Виявляється, його упіймав у сачок якийсь старий.
Тобі потрібно обсохнути, сказав він і повів Синдбада до своєї оселі. Старий попрохав свою дочку Еміру принести гостю якогось одягу. Синдбад ще ніколи не бачив такої милої дівчини, тож не зводив з неї очей. Еміриному батькові Синдбад також дуже сподобався, і він запропонував йому залишитися. За наступні кілька тижнів Синдбад та Еміра покохали один одного. Отримавши благословення старого, закохані побралися. Через рік Емірин батько помер, бо ж був стареньким і лишив дітям усе своє майно. А може, вирушимо у плавання, запропонував Синдбад. Купили б для торгу шовку та прянощів. Ох, я згодна, вигукнула Еміра, адже вона завжди мріяла подорожувати. Після багатьох місяців морських мандрів вони опинилися у Багдаді. Яке чудове місто, скрикнула Еміра. Твоя правда, погодився Синдбад. Він тішився, що знову був вдома, принаймні на якийсь час. Ось історії кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей, дітки!